Всім привіт! Підкидаю вам ще один рецептик до новорічного святкового столу. Сьогодні я готую Біф Велінгтон. Дуже давно хотіла його спробувати зробити, але все не наважувалась <laughs> через те, що боялась, що м'ясо всередині буде сире. Ну і взагалі якось е, страшно було його <laughs> зробити, хоча там е, взагалі рецепт простий дуже. Е, що нам треба буде на цей рецепт? Це всього лиш навсього грибочки, листкове тісто, цибулька і гарний <laughs> шматок смачного такого м'яса свинини, щоб пожирніше було. І так, зав'язуємо волосся, щоб нічого нам не заважало. І будемо починати. Є в нас отакий шмат м'яса. Нам потрібно, наскільки це можливо, повідчищати від цієї жирової е, плівки. Ну, я <laughs> сильно це не вмію робити, ну, як вийде, так, так і зроблю. Ну, але потрібно максимально відчистити. Якось ось так в мене вийшло, <laughs> знаю, не ідеально, ну, де змогла, там відчистила. Тепер солим гарненько зі всіх сторін і також перчим. І нам потрібно підсмажити гарно це м'яско е, зі всіх сторін. Будемо якось виделками <laughs> притримувати, щоб із цієї, з цієї сторони все в нас гарно піджарилось, була така, підсмажилась, була така гарна шкоринка. Е, налила я звичайну олію і е, десь три зубчика часнику почистила, щоб олія така ароматна була. Тому смажимо. Підсмажилось е, наше м'яско там, і взагалі по рецепту так не йде. Е, ну, хтось допікає. Я ще поставила на трішки, буду дивитися зараз по часу, потім скажу вам, наскільки це в мене вийшло. Е, ставлю в духовку, щоб воно трошки запеклося <laughs> краще, щоб не було сире, бо я все переживаю, щоб не було сире.
Е, тому поки допікається, а ми зараз будемо нарізати грибочки і цибульку. Грибочки я нарізаю ось так дрібно. Е, можна, звичайно, їх більш крупніше піджарити, підсмажити і в блендері, в комбайні змолоти, але там буде більш каша, якби. Я не хочу, щоб була каша, я хочу, щоб все-таки були шматочки. Вони і так ще е, зменшаться і буде якраз те, що треба. Смажимо грибочки, м'яско у нас запікається, і далі починається наш, якби, завершальний процес упаковки <laughs> самого пирожка. Тепер беремо тісто листкове, в мене вже готове. Мені по розміру м'яса буде якраз е, в такому варіанті е, зручніше. І я ще трошки відріжу, бо буду на прикрасу зверху <laughs> залишу трошки тіста. Беремо наші грибочки і розкладаємо по всьому тісту. Якось так я вирішила зробити, сильно до країв не класти, бо хочу защепити гарно тісто, щоб мені не випадали гриби тут з боків, щоб сок був всередині, щоб ніде не протекло нічого. Так, залишаємо. Тепер беремо наш шмат м'яса. До речі, підпікався він в мене в духовці десь хвилин тридцять-сорок. І починаємо якось це все завертати. Якось так в мене вийшло, вирішила не перекладати з цього пергаменту, щоб не, не нашкодити нічому. Е, і тепер змазуємо жовтком гарно з всіх боків і відправляємо пектися також десь на хвилин сорок. Ну що, допікся мій Біф Велінгтон. Я ще доїдаю. <laughs> Ну, що я можу сказати е, за смак м'яса? Мабуть, це гриби дали йому таку соковитість, такий якийсь насичений смак цікавий, хоча я просто е, посолила, поперчила. Смак м'яса дуже цікавий. Е, мінуси, <laughs> які я зробила, це що я нарізала гриби шматочками. Все-таки потрібно їх, мабуть, перемалювати, щоб була паста, бо, ви бачите, вони в мене попадали по краям. Трошки так непрезентабельно вийшло, але По смаку все просто, <laughs> просто клас. І добре, що я допекла, воно якраз дуже добре просмажилося, підпеклося, немає <laughs> цього червоного соку. Ну, можливо, хтось любить такі просмажки, я не дуже. Мені треба, щоб все було well, well done. За смаком дуже рекомендую. Дуже цікаво, дуже смачно і, як ви бачите, доволі просто. <laughs> Тому ми пішли їсти. Всіх з наступаючими святами, всім смачного. Цілую, люблю.
Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!